7 грудня 2023 року в юдеїв усього світу розпочалося святкування Хануки, яке триватиме 8 днів. На це свято юдеї ставлять спеціальний світильник ханукію з восьмома свічками і запалюють по одній свічці кожного дня свята. Тому Хануку також називають святом свічок. Кременчуцька єврейська паства долучилася до святкування. На площі Незалежності відбувся святковий ритуал.
С праздником все евреи города, все жители города. Это очень большой праздник. Это праздник победа свет на тьму.
Історія появи свята є прикладом того, як ця сама темрява програє перед силами світла і добра.
Греки хотели, что евреи не соблюдали Тора и заповеди, и они запретили им соблюдать, даже вышли в храм, осквернили храм, они там были 2 года, и евреи победили, хотя они были мало и слабые они были, но мы видим, что всегда правда побеждает.
Під час церемонії пролунала молитва за мир в Україні та Ізраїлі.
Мы желаем, что здесь правда тоже в нашей ситуации и на Украине, и в Израиль, что очень скоро была тишина, и что люди могли просто жить спокойно. С праздником!
Запаливши сьогодні першу свічку, було розпочато відлік восьми святкових днів. Віримо у добро, борімось за правду та розпочинаємо святкування Хануки. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.